Южне на Південне. Депутати Верховної Ради проголосували за постанову 12092. Про це першим повідомив Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі «Залізний депутат». 9 жовтня нардепи перейменували два міста – Южне та Южноукраїнськ. Саме ці міста стали, так би мовити, проблемними під час першого голосування, яке відбулося 18 вересня. Тому 8, так би мовити, проблемних населених пунктів запропонували голосувати окремими постановами. 30 вересня був зареєстрований проєкт постанови про перейменування Южного на Порт-Анненталь. Серед авторів народні депутати, представники профільного комітету Верховної Ради. Це Роман Лозинський, Віталій Безгін, Олена Шуляк, Аліна Загоруйко, Лариса Білозір. Більшість з них в Раді представляють партію «Слуга народу». Проєкт постанови про перейменування Южного на Південне був зареєстрований на сайті Верховної Ради 4 жовтня. Серед авторів депутати різних фракцій і партій. Це Степан Чернявський, Микола Скорик, Микола Тищенко, Мар'яна Безугла, Олексій Гончаренко. В переліку велика кількість депутатів, які представляють в Раді Одещину. Одразу після того, як стало відомо про перейменування, ідемо на вулиці, аби поспілкуватися з южненцями.
Ми раді, що ми південні.
Ми вже раді, що ми південні. Ми дуже раді.
А чим вам ця назва подобається?
Так як було,
Ну, я считаю, Анненталь – это вообще не наше какое-то слово.
Не знаю.
Вот не знаю, я даже не понимаю його смысла. А південне – це наше рідне. І все.
З самого початку, як було, тільки було на русском. А тепер на українському південне, все, що треба.
Ми довольні.
Ми очень дуже раді.
Як ви будете називатися?
Ну, місто південне.
Так.
Ми як будемо?
А ви як жителі міста Південного?
Значить, жителі південного буде правильно.
Ні.
А як?
Ну, якщо ми южненці з російської мови.
А південненці <laughs> некрасиво, не знаю.
Я б завжди була проти Анненталь. І Південне мені не дуже подобалося, але якщо вже вибирати між Анненталь і Південне, то хай краще Південне. Це моя така думка. Мені не подобається ні південянці, ні південяні, якщо вже так брати. Ну. Взагалі-то це іменник прикметникового походження. Так, наприклад, там черговий поїзд підійшов до перону. Черговий – це в нас буде прикметник, якщо черговий витирає дошку, то це іменник. Так само зі словом південне. Це не можна сказати, що це прикметник. Так, якщо говорити за правилами.
І потім вам і дадуть роз'яснення. Я в цьому впевнена, що ніхто із місцевих керівників не буде брати на себе відповідальність і говорити, що ось так ми пишемо, якщо це школа, ось так ми пишемо, якщо це міський голова. Буде чітка якась вказівка. А для того, щоб була ця чітка вказівка, ті ж самі лінгвісти відпрацюють І чітко нам скажуть. Тому наперед зараз я думаю, що панікувати тут не потрібно. Південці ми теж, ну таке буде, але в принципі я думаю, що навіть так звертатися не будуть, а будуть мешканці міста Південного. Все, порт Анентальці. Ну, теж ніби важко сприймається. Да, і тим паче, що якщо у нас місто, ну, не портове, я розумію, я слухала і де з чим дуже серйозно згодна, чому саме на перспективу, на молодь і на таке інше. Але в той же час я чула деякі передачі інші, які кажуть, що там собі попридумали в Одеській області, що за ще один порт у нас утворився. Тобто, що у нас є порт Південний, і раптом знову порт Аненталь. Люди, які не розуміються в цьому, вони думають, що у нас тут ще один порт.
В Раді за Південне проголосували 279 депутатів. Після прийняття Верховною Радою постанову має підписати спікер Руслан Стефанчук.